Всім привіт! Дуже часте питання: а як почистити пластик та його захистити? Як то зробити правильно? В принципі, більшість автолюбителів, які вже люблять доглядати за своїм автомобілем, знають відповідь на це питання, воно досить просте і процес цей також досить простий. Але люди, які тільки починають це робити, переживають, що зроблять щось не так. Давайте розберемось, як це зробити, та покажу, як це зробити. По-перше, потрібно розуміти, що пластик буває різний. Буває структурний. Це пластик, у якого є якась структура, якісь вирізи, якісь візерунки. Є гладкий пластик, він не має ніяких візерунків, він гладенький. Є пластик, який покритий лаковим шаром, може бути матовим, може бути глянцевим. І є пластик, який має soft touch. Це таке захисне покриття, досить м'якеньке. І тому, щоб правильно почистити пластик, вам потрібно правильно підібрати інструмент та хімію або концентрацію цієї хімії. Наприклад, для структурного пластика або ось такого гладкого я б радив використовувати щітку середньої жорсткості, щоб повністю дістати весь бруд. А для пластика, який покритий глянцевим лаком або софтачем, я б радив використовувати щось дуже і дуже м'якеньке. Наприклад, ось такий пензлик, він дуже м'який, зазвичай в таких поверхнях бруд не може сильно добре закріпитись. З приводу хімії потрібно підбирати концентрацію індивідуально, тобто в залежності від того, яку хімію ви використовуєте, або який готовий засіб ви використовуєте. Сьогодні я хочу вам показати, як почистити ось такий пластик гладкий і структурний пластик. Що нам для цього потрібно? Перед тим, як щось починати робити, я раджу взяти звичайну мікрофібру і просто прибрати якийсь пил. Туди може потрапити якийсь пісочок. Якщо цей пісочок потрапить під щітку, ви можете наробити непотрібних вам подряпин. Просто злегка протріть, проженіть всю пилюку, весь пісочок, весь абразив, який тут може накопитись. Далі берете необхідну вам щітку та хімію. Я буду чистити структурний пластик, ось такий, і ось цю поверхню гладкий пластик. Для цього я взяв щітку середньої жорсткості і мерц розведений 1 до 10. Можна використовувати у розприскувачі, можна у піннику, кому як зручніше. Наносите засіб на щітку або на поверхню і починаєте чистити круговими рухами. Головне, що я хочу сказати, не потрібно давити на щітку. Якщо ви давите, ворс загинається і ви вже не так добре почистите. Дайте ворсу спокійно собі працювати. Він вичистить все, можете не перейматись. Очисник, він також підніме бруд, і вам потрібно просто той бруд дістати. І просто починаєте круговими рухами всюди прочищати. Не всюди можна підлізти щіткою, тому якщо ви туди не можете підлізти, берете якийсь пензлик і там починаєте чистити пензликом. Пензликом можна підлізти майже всюди.
Після того, як ви почистили пластик, потрібно ту хімію та бруд зібрати фіброю. Також порада: не робіть те під відкритими сонячними променями в жарку погоду, тобто пластик має бути охолоджений, туди не має потрапляти багато тепла. Тобто робіть це в затінку. Якщо ви боїтеся, що хімія підсохне, працюйте ділянками. Почистіть спочатку одну ділянку, приберіть хімію, а потім перейдіть на іншу ділянку. Для того, щоб зібрати хімію, берете фібру, звичайну, і трішечки її зволожуєте чистою водою. Вода має бути чиста. І просто збираєте всю хімію. Протираєте всюди, де ви працювали. Дуже важливо зібрати всю хімію, щоб вона не залишила якихось проблем та опіків. Після того, як ви зібрали все вологою фіброю, можете або перевернути на суху сторону, або просто взяти іншу мікрофібру, також чисту та суху, і витерти все насухо. Після чого ваш пластик повністю почищений. Перевіряєте, чи поверхня суха, і якщо суха, то переходите до етапу захисту. Захистити зазвичай пластик захищають якоюсь поліролью, можна використовувати Quick Detailer, але він не такий довготривалий, пропитки і тому подібне. Тобто засоби, які підходять для обробки внутрішнього пластику. Для чого це робити? Ви захищаєте свій пластик від ультрафіолету, навіть взимку сонячні промені можуть пошкодити, і тоді ваш пластик почне вигорати і буде не такий привабливий, як би ви того хотіли. Плюс він прибере деякі нюанси. Після чистки пластика у вас можуть вилізти десь плями, якісь подряпини. До цього вони були захищені як силіконами або захисними засобами, які ви використовували раніше. Коли ви почистите, можуть вилізти якісь подряпини, не лякайтесь, це не страшно, ви приберете то якимось засобом. Для захисту я беру поліроль з матовим ефектом, беру фібровий аплікатор, наношу декілька пшиків на аплікатор і починаю розносити то все по поверхні. Можна круговими рухами, можна продовгуватими, мені більше подобається круговими. Кому як подобається. Не потрібно його прям втирати, розполіровувати по півгодини, просто злегка просто наносите собі та й все. І після того, як нанесли, даєте засобу вібратись декілька хвилин. Якщо раптом залишилось багато десь засобу, просто берете фібру і розполіровуєте залишки, просто їх прибираєте. Пройшло декілька хвилин після нанесення. Щоб точно переконати, що не буде ніяких розводів, що весь засіб вібрався, берете звичайну суху фібру, чисту, і просто злегка ось так протираєте, воно прибере всі залишки, і якщо там будуть десь розводи, то воно їх прибере. В результаті маємо ось таку захищену поверхню, навіть видно перехід, де я нічого не наносив і не чистив, і де я наносив. Засіб, який використовував, має матовий ефект, тому поверхня матова і не блистить.
Ось в такий легкий спосіб можна почистити та захистити свій внутрішній пластик. Як я вже казав, весь пластик по суті чиститься однаково. Головне підібрати правильну хімію, концентрацію та жорсткість щітки. І ніяких проблем не буде. Якщо вам щось потрібно або потрібна консультація, пишіть мені в Instagram або Telegram, там є актуальний асортимент, більше інформації, ціни, об'єми. Пишіть, питайте, відповім, допоможу, підскажу, підберемо захист, очисник та щітки під ваш пластик.